Унаслідок нічного удару по окупованому Луганську був уражений аеродром. Російська служба «Радіо Свобода» публікує супутникові знімки місця удару Збройних сил України по аеродрому льотного училища в окупованому Луганську. На фото видно місце великої пожежі, яка розташована на північ від злітно-посадкової смуги. На знімку цього місця, зробленому 10 травня, можна побачити частини радіолокаційного комплексу «Небо-М», призначеного для виявлення аеродинамічних і балістичних об'єктів на середніх та великих висотах. До слова, Збройні сили України вперше знищили російську РЛС «Небо СВУ» минулого року. Станція радіолокації була вщент розбита прицільним ударом. На кадрах, які опублікували українські воїни, видно залишки антени РЛС та обгорілої кабіни управління.
Короче, вот так вот разъебенили мы. Ну шо, сила, блядь. Це козаки, блядь. А не Ахмат чай какой-то.
Нагадаю, ввечері 27 травня з'явилася інформація про вибухи у Луганську. В інтернеті відразу поширили відео та фото вибухів, на яких помітні заграва та дим. Тоді місцева влада стверджувала, що спалах стався в районі інфраструктурних об'єктів колишнього вищого військового авіаційного училища штурманів.
Он прилет только что был.
За повідомленнями в пабліках прилітало двічі – увечері та ближче до ночі. Вибухи, як стверджується, були в районі інфраструктурних об'єктів колишнього військового авіаційного училища штурманів та авіаційного ремонтного заводу, зокрема на території аеродрому поряд із музеєм авіації. І аби успіхів у наших захисників було більше, нам треба неабияк їм допомагати. РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та карту ви можете побачити в описі під відео. Долучайтесь до збору і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня наближає нашу перемогу.